Свинособаки просто знищують нашу територію, знищують повністю все, все горить, все палає, і люди просто що не в змозі навіть підзарядити свій телефон, щоб зателефонувати своїм рідним.
Сьогодні ми біля Донецької стели і поруч зі мною військовослужбовець з позивним Дред. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Ми загін спеціального призначення, полку спеціального призначення імені Святослава Хороброго.
Сили спеціальних операцій і вдень, і вночі повинні бути постійно на зв'язку, і тому для них потрібно обов'язково ці зарядні станції.
Постійно ми потребуємо в зарядних станціях, тому що наші підрозділи повинні бути завжди на зв'язку та робити взаємодію з іншими підрозділами. Повинно бути завжди злагодження та постійно повинна інформація надходити як до керівного складу, так і до підрозділів, з якими ми разом працюємо.
Дякую вам велике за те, що ви робите, за те, що постійно захищаєте нашу неньку. Дякую вам ще раз за вашу титанічну працю. Дякую вам. Дякую вам, наші донатори, за те, що ви ніколи не зупиняєтесь і поступово-поступово наближуєте нашу перемогу. Дякую вам.
Любий народе України, дякуємо вам за вашу підтримку. Ваша віра, наша сила наближає нас до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Слава!